ДНК-експертиза або судова молекулярно-генетична експертиза, вона призначається в тих випадках, де потрібно більше доказової, скажімо, бази для органу досудового розслідування, слідчого, для прийняття рішення кінцевого встановлення особи і повернення тіла близьким рідним. ДНК-експертиза в переважній більшості призначається у випадках, якщо немає сукупності якихось доказів, які дозволяють прийняти кінцеве рішення про встановлення особи загиблої людини. І у випадках, де не впізнане тіло. Тобто там, де тіло впізнаване, можна провести слідчу дію впізнання, да, і ряд інших додаткових слідчих дій, повідомити близьких рідних і повернути для вшанування тіла. А є випадки, де тіло не впізнаване, його неможливо, скажімо, або фрагментоване по певним останкам скласти, як кажуть, в одне ціле, потрібно дійсно провести ряд додаткових експертиз. Це може бути і судова дактилоскопічна експертиза, якщо є сліди пальців рук. Це може бути як додаткова експертиза або ідентифікуюча, якщо є ортопантомограма, тобто зубна карта, яка була прижиттєво зроблена в людини. І потім під час порівняння з тілом можуть призначатися також додаткові експертизи, такі як дактилоскопічна, такі як стоматологічна судово-медична експертиза.